Виконуємо номер 698 із підручника Алгебра 7 та номер 32.29 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Виконайте дії і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Піднесемо до квадрата суму. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий вираз, додати квадрат другого виразу. Поставили знак мінус, відкрили дужку і підносимо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. 7а підносимо до квадрата, це буде 49а квадрат. Перемножаємо 7 на 9 – 63, да на 2 – 126. АБ додати 81b квадрат. Мінус залишили, підносимо до квадрата. 49а квадрат. Спрощуємо тут 7 на 9 – 63, да мінус на мінус 2 – мінус 126аб. І додати 81b квадрат. Ну, а тепер розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. 49а квадрат, додати 126аб, додати 81b квадрат, переписали. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Мінус 49а квадрат, додати 126аб, відняти 81b квадрат. І тепер зводимо подібні доданки 49а квадрат і мінус 49а квадрат взаємознищуємо. 81b квадрат і мінус 81b квадрат взаємознищуються. Залишається 126аб додати 126аб. Це маємо 252аб. Завдання друге підносимо до квадрата різницю. Квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата суму. Знак плюс я вже не відкриваю дужки, бо знак плюс перед дужками. Це квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий вираз, додати квадрат другого виразу.
10а піднесемо до квадрата, це буде 100а квадрат. 2 на 3 – 6, на 10 – 60, мінус 60аб, додати 9b квадрат, додати 36а квадрат і додати 2 на 5 – 10, на 6 – 60аб. Зводимо подібні доданки: 100а квадрат плюс 36а квадрат. Маємо 136а квадрат. Мінус 60аб і 60аб – це 0. І 9b квадрат, 25b ось у квадраті ще забули, загубили. 25b в квадраті. І 9b квадрат плюс 25b квадрат маємо 34b в квадраті. Отримали 136а квадрат додати 34b квадрат. 18х квадрат відняти 12xy переписали, мінус 2 помножити також. Підносимо до квадрата різницю. Це квадрат першого виразу мінус подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Ну, а тепер будемо множити на мінус 2. 18х квадрат відняти 12xy переписали. Піднесемо до квадрата, це буде 9х квадрат, відняти 6xy і додати y квадрат. Ну, тепер будемо вже множити на мінус 2. 18х квадрат відняти 12xy переписали. Отримаємо мінус 18х квадрат, додати 12xy і відняти 2y у квадраті. Зводимо подібні доданки: 18х квадрат і мінус 18х квадрат. Взаємознищується, мінус 12xy і 12xy також взаємознищуються. І мінус 2y у нас залишилось. Переписали мінус 2y у квадраті. Отримали мінус 2y у квадраті. І останнє четверте завдання. Спочатку підносимо до квадрата, а потім будемо множити. А помножити переписали. Квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу.
Мінус 81а помножити, переписали. Квадрат першого виразу мінус подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Піднесемо до квадрата, а потім будемо множити. 81а квадрат мінус 18а додати 1. А квадрат мінус 4а додати 4. Множимо на а, маємо 81а у кубі мінус 18а в квадраті додати а. Множимо на мінус 81а, маємо мінус 81а у кубі додати 324а і відняти 324а квадрат, бо а на а, і відняти 324а. Зводимо подібні доданки: 81а куб мінус 81а куб взаємознищуються. Тепер мінус 18а квадрат додати 324а квадрат. Отримаємо 306а квадрат. І мінус 324а додати а. Отримаємо мінус 323а. Отримали 306а квадрат, відняти 323а. Номер 698 із підручника Алгебра 7 та номер 32.29 із підручника Математика 7 виконано.